В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. З понівеченого авто деблокували двох людей. На Прикарпатті зіткнулись дві вантажівки. Д Т П трапилась у Гвіздецькій громаді, потерпілий скутерист. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу в Коломиї. Служба безпеки та Нацполіція затримали трьох посадовців Т Ц К на Івано-Франківщині. Наживались на ліках. Слідчі поліції Прикарпаття викрили директорку райлікарні та трьох підприємців у корупції. Під час конфлікту жінка нанесла івано-франківцю ножове поранення. Дорожньо-транспортна пригода у селі Матеївці, що на Коломийщині. Велосипедист загинув. Горіла вантажівка, витягнули корову з ями. десятого вересня о двадцять першій двадцять три на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що на автодорозі у селі Майдан Ямницької громади трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох вантажівок. До місця виклику оперативно прибули рятувальники, які деблокували двох постраждалих осіб з понівеченого транспортного засобу і передали медикам. Також на місці надзвичайники від'єднали клеми акумуляторних батарей транспортних засобів, щоб запобігти виникненню пожежі. Всі обставини події встановлюють правоохоронці. Аварія за участі вантажного автомобіля та скутера мала місце десятого вересня близько тринадцятої двадцять у Малому Гвіздці, що на Коломийщині. п'ятдесятивосьмирічний керманич вантажівки «Рено», мешканець Вінниці, в зоні перехрестя доріг допустив зіткнення із скутером. Останній рухався попереду в попутному напрямку та мав намір виконати маневр повороту. Внаслідок Д Т П шістдесятирічний скутерист, місцевий мешканець, отримав травми, його госпіталізували до місцевої лікарні. Водіїв поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Встановили, що вони були тверезими. За фактом Д Т П поліцейські розпочали кримінальне провадження. А у Коломиї виникла пожежа одноповерхової прибудови до складського приміщення магазину. До місця одразу направили коломийських рятувальників, а також місцеві пожежні команди сіл Печеніжин, Спас та Підгайчики. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. Через сильне задимлення працювало дві ланки газодимозахисної служби. Пожежу вдалося ліквідувати о першій двадцять ночі, а також врятувати поруч розташовану будівлю. Постраждалих немає, причину пожежі встановлюють фахівці. Служба безпеки України та Нацполіція затримали трьох посадовців Т Ц К на Івано-Франківщині. Вони за хабарі видавали військово-облікові документи для ідентифікації в системі «Оберіг». Санкція інкримінованої їм статті Кримінального кодексу передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Про це повідомляє Служба безпеки України в Івано-Франківській області.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили на хабарях заступника керівника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та двох службовців ер те це ка.
Кожен з фігурантів налагодив свою корупційну схему допомоги особам, охочих отримати електронний код для ідентифікації в системі «Оберіг», відтермінувати чи уникнути військової служби. Заступника начальника обласного Т Ц К затримали неподалік місця роботи. За одну тисячу доларів винагороди він пропонував безперешкодно отримати код для ідентифікації в системі «Оберіг» чи військово-облікові документи. За вирішення аналогічного питання його колега, начальник районного Т Ц К та С П, також отримав тисячу доларів. А ось вже заступник командира роти охорони цього ж центру комплектування – понад вісімнадцять тисяч гривень. Дві тисячі гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та чотириста доларів за надання електронного коду для ідентифікації в системі. Поліцейські одночасно провели затримання трьох посадових осіб, що фігурують в корупційних схемах. Їм повідомили про підозри. Нині заступникові начальника обласного Т Ц К та начальникові Р Т Ц К обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення двохсот сорока двох тисяч гривень застави кожному. Щодо третього підозрюваного триває розгляд клопотання. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками У С Б У в Івано-Франківській області під процесуальним керівництвом Івано-Франківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону.
Очільниця однієї із районних лікарень налагодила схему одержання неправомірної вигоди від представників фармацевтичних компаній. сорокадворічна директорка навмисне дробила предмети закупівель, тобто необхідних для лікарні медикаментів та лікарських засобів, щоб обійти процедуру публічних закупівель. Відтак укладала прямі договори з представниками потрібних фармацевтичних компаній, за що отримувала від них відкат – неправомірну вигоду. Правоохоронці з'ясували, що впродовж року посадовиця укладала із трьома суб'єктами господарювання договори, в результаті яких отримала щонайменше сто тисяч гривень неправомірної вигоди. Поліцейські встановили учасників корупційного правопорушення, провели декілька обшуків за місцями проживань та роботи фігурантів, вилучили чорнові записи, оригінали медичних документів, банківські картки, на які здійснювався перерахунок коштів та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі оголосили підозри одразу чотирьом фігурантам. Під час конфлікту фігурантка нанесла івано-франківцеві ножове поранення. Працівники поліції зловмисницю затримали одразу після скоєння злочину. Покарання за скоєння передбачає до восьми років позбавлення волі. Подія трапилась шостого вересня в обласному центрі. тридцятип'ятирічний потерпілий за місцем проживання співмешканки організував застілля та запросив товаришів.
Надалі між захмелілими чоловіками та однією з гостей виникла суперечка, під час якої тридцятип'ятирічна жінка ножем завдавала удар в ділянку грудної клітки потерпілого. Свідки викликали на місце медиків та правоохоронців. Слідчо-оперативна група на місці злочину провела першочергові слідчі дії, вилучили речові докази та допитали свідків події. Правопорушницю поліцейські затримали, слідчі повідомили їй про підозру. Суд обрав підозрюваний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. А п'ятого вересня до коломийських поліцейських надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. двадцятидворічна водійка Citroen Jumper, жителька Коломиї, вчинила наїзд на велосипедиста. Останній рухався в попутному напрямку відносно руху транспортного засобу і раптово почав здійснювати маневр ліворуч. Внаслідок Д Т П уродженець Херсонської області п'ятдесят четвертого року народження помер на місці. Керманичку перевірили на стан сп'яніння, результат твереза. Слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди. Перша автопригода за участю нетверезого пішохода трапилась сьомого вересня в селі Старий Лисець. На місці слідчі з'ясували, що п'ятнадцятирічний водій мотоцикла їхав неосвітленою ділянкою дороги та допустив наїзд на пішохода. Останній рухався в попутному напрямку посередині проїжджої частини дороги. Травмованого чоловіка п'ятдесят дев'ятого року народження, місцевого мешканця, госпіталізували. Наступна Д Т П між легковиком та мотоциклом сталася восьмого вересня в населеному пункті Вигода. Відомо, що сорокап'ятирічна керманичка «Опель Астра», мешканка громади, на перехресті не надала перевагу у русі мотоциклісту, в результаті допустила зіткнення. Водій мотоцикла рухався головною дорогою. В результаті Д Т П керманич мотоцикла дев'яносто першого року народження, мешканця Ужгорода, доставили до лікарні. Відомості щодо дорожньо-транспортних пригод внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Водії перевірили на факт вживання алкоголю, результат тверезі. В усіх випадках слідчі вилучили з місця подій транспортні засоби, призначили дослідження для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод. Д Т П трапилось дев'ятого вересня в обласному центрі. Водійка автомобіля «Санк Йонг» вісімдесят шостого року народження вчинила наїзд на велосипедиста. Останній рухався в попутному напрямку з автомобілем. В результаті Д Т П сорокаоднорічний велосипедист отримав травми та доставлений до лікарні. Дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждав малолітній водій електросамокату, трапилась теж в Івано-Франківську. тридцятивосьмирічний мешканець Крихівців, керуючи автомобілем Audi к'ю чотири, проїжджаючи нерегульований пішохідний перехід, допустив зіткнення з електричним самокатом. Останній переїжджав проїжджу частину дороги відносно руху автомобіля та в'їхав у праву бокову частину транспортного засобу. Потерпілого хлопчика дві тисячі десятого року народження доставили до медичного закладу.
Аварія, де постраждав малолітній пішохід, трапилась у селі Ясень Перегінської громади. двадцятип'ятирічний керманич автомобіля ВАЗ вчинив наїзд на пішохода. Дитина раптово вибігла з припаркованого автомобіля. Потерпілого дві тисячі одинадцятого року народження місцевого мешканця госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Водію перевірили на факт вживання алкоголю, результат – тверезі. До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу вантажного автомобіля в селі Лапушня Рогатинської громади. Виникла пожежа кабіни та причепа вантажного авто, який перевозив питну воду. Рятувальники оперативно ліквідували займання, постраждалих немає. п'ятого вересня на лінію сто один поступило повідомлення про те, що у селі Крилос Галицької громади корова впала в яму. Самостійно громадяни витягнути тварину не могли, тому потребували допомоги рятувальників. Приїхавши до місця виклику, надзвичайники провели всі необхідні заходи та витягнули корову на поверхню. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.